Так, шановні друзі, сьогоднішнє наше спільне засідання, я вже пояснила, Андрій Петрович на селекторній нараді, Олександр Вадимович відпустці.
Я так понимаю, що вона на комісію не приходить. П'ять чоловік сидить на комісії.
Так, на порядок е, денний чергової сесії, чергової сесії виноситься дев'ятнадцять питань. Так, перше питання – підсумки виконання бюджету Татарбунарської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Наталія Володимирівна, будь ласка.
Ну, інформація про виконання бюджету у всіх е, роздана. Е, Скажу, що бюджет у нас виконаний, виконання сто чотири і шість десятих відсотка, до минулого року відповідного періоду сто шість і три відсотка. Е, Вообще бюджет, скажімо так, давайте так своїми словами, не буду я вас за- <laughs> зачитувати цифрами. Перший квартал він важкий для бюджету, е, для любого бюджету органів місцевого самоврядування, тому що всі надходження в основному заплановані з другого півріччя. Це наша плата за землю. Ми знаємо, що вона йде туди фіксований податок. Це суттєві надходження, які ми очікуємо його в наступному періоду, да, серпень, вересень, це туди.
Так, ні, вересень, да.
Зараз йде всі наші надходження йдуть в основному на захищені статті. Із шістдесяти п'яти мільйонів видатків шістдесят три – це у нас захищені. Це енергоносії, це заробітна плата, це харчування дітей. Тому у нас всі інші видатки залишилися там три мільйони, щоб ви розуміли, в цих трьох мільйонах є і водопостачальники, наші підприємства, які також йдуть як незахищені. Тобто в основному у нас бюджет такого утримання. Ну, в принципі, заборгованості у нас немає, все виплачено, десь призупиняли взагалі фінансування, поки не буде виплачена заробітна плата, тому що це обов'язкові платежі і допомоги соціального значення. Це у нас такий бюджет. Всі субвенції, що заплановані з державного бюджету, надходять відповідно до планів. А ми фінансуємося до наших, до нашого розпису. По виконанню я думаю, так, тому вже інформація в руках, якщо є питання.
Нема питань. Йдемо далі.
Нема питань? Так, наступне наше питання, наше наступне питання – внесення змін і доповнень до рішення Татарбунарської міської ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Татарбунарської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Да, зміни у нас, у нас є субвенція з обласного бюджету на соціальний проект «Активні парки». Він був і в минулому році. В минулому році він сто відсотків йшов за рахунок субвенцій з державного бюджету. Зараз він сімдесят п'ять відсотків за рахунок субвенції, двадцять п'ять відсотків це наші кошти. сімдесят дев'ять тисяч шістдесят шість зайшло з державного і наші там порядка двадцяти дев'яти тисяч гривень. Це у нас Федоров є Сергій Порфирійович, веде всі ці заходи. І ТОЗЛИС передбачили субвенцію на утримання трудового архіву одинадцять тисяч шістнадцять гривень. Проводился тщательный расчет <laughs> цих коштів.
А електроенергію на лікарню ні?
Не-не-не, не, больше ничего, только одиннадцать тысяч.
Я же
Да, по виконавчому комітету перерозподіл загальної суми видатки пропонуються на суму триста дев'яносто вісім тисяч п'ятсот, з них на оплату праці з нарахуваннями, це посада ділового, що веде військовий облік. Минулої сесії ви додавали посаду, це кошти на, на неї. Придбання пального двісті чотири тисячі гривень, на загальні послуги, це і офісний папір, і послуги, і охоронна сигналізація будинку дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот. Програма проведення культурно-масових та мистецьких заходів сто п'ять тисяч гривень, розвиток спорту сімдесят дві тисячі гривень, це участь в змаганнях, буквально вчора даже приїхала наша команда, виїжджала, і придбання м'ячів п'ятнадцять тисяч гривень. По водопостачанню, на зачищення звалищ сто п'ятдесят тисяч, на ремонт водопровідної мережі по вулиці Олександра Коваленка шістдесят, вулиця Буджацька сімдесят тисяч гривень, придбання кабелю до свердловини номер чотири п'ятдесят тисяч гривень і матеріали на здійснення робіт сто двадцять тисяч гривень. По благоустрою населених пунктів також сто тисяч на придбання матеріалів, облаштування алеї слави сто три тисячі гривень, пальне дев'яносто шість тисяч гривень і послуги сто п'ятдесят. По відділу освіти є також лист на технічну базу технічного кабінету двадцять чотири чотириста тисяч гривень і чотири п'ятсот на придбання шести кілограмів пластику для три де принтера. Наш будинок дитячої творчості е, печатають за нашу фортецю, тому пластик для зацікавлення дітей, тому що це програмування цих деталей, це для Б Д Т. По відділу соцзахисту в основному йде кошти на лікарню, по, на придбання дверей для рентгенівських, для кабінету комп'ютерної томографії п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот сорок, там такі супердвері. Придбання джерела безперебійного електроживлення для кабінету мамографії шістдесят тисяч гривень. І об'єкт реконструкція будівлі літера А майнового комплексу за адресою Татарбунари, вулиця Чорноморська, тридцять два Б, це наша будівля роддому. На виготовлення проектної документації загальна сума з технічним звітом і геологічними і геодезичними вишукуваннями чотириста дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Крім того, на технічний паспорт самого майнового комплексу двадцять тисяч гривень. На центр первинної допомоги, на облаштування внутрішньої вбиральні Бориспільського ФАПу тридцять чотири тисячі і по відділу соціального захисту населення, що прописала, загальна сума сорок дві тисячі, з них бензин двадцять п'ять, дванадцять на ремонт комп'ютерної техніки і п'ять тисяч на заправку картриджів. По відділу культури для музею передбачається двадцять тисяч гривень. Це е, книги основного фонду музею, книги обліку, картки інвентарні, а також для перебудови експозицій в музей.
Да. Та я не помню, що.
Вони давно пишуть листа, вони чекають ці кошти, але все ніяк не можу на них знайти. У мене все по змінам. Ні, не все. Є ще додатково е, до проекту, це текстову часть.
Мгм.
Сьогодні відділ соцзахисту надали матеріальну допомогу Карін Анатолій Юрійович на роботу з будівництва фортифікаційних споруд на території, де ведуться бойові дії, як в минулому році наші громадяни насилаються в Покровськ, да, Їх в цьому році було два. Один надав документи, другий десь там в Одесі <laughs> ще збирає.
Загубився.
тридцять тисяч гривень – це кошти субвенції з обласного бюджету. Вони у нас надійшли. Чекаємо тільки, коли хлопці дадуть документи. Далі Філенко Тетяна Іванівна на лікування дитини двадцять тисяч гривень. Дитина хвора на муковісцидоз, тому для цих ферментів. Бієва Марія Володимирівна, лікування сина, мешканця село Струмок, десять тисяч гривень. Це на сина, якого побили в Т Ц К, десь там покинули, привезли і дитина сталася інвалідом. Халіфаєва Антоніна Олександрівна на придбання електроцикла двадцять тисяч гривень. Халіфаєва Антоніна – це мешканка Татарбунару, велика вага. Да, управління соцзахисту не надало їй електроцикл, тому що вага перевищає те, що вони можуть надати. Тому кошти на те, щоб вона придбала собі цей електроцикл. Далі, Кошельник Ольга Іванівна на вирішення соціально-побутових питань як членом сімей військовослужбовців, мешканка село Нерушай, п'ять тисяч гривень.
Мгм. Мгм. Я вообще ничего не знаю.
І одноразова допомога на лікування Лебедева Тетяна Анатоліївна, це внутрішньо переміщена особа, не живе Татарбунарах, онкозахворювання три тисячі гривень.
Я читаю, я вообще не можу понять. А у вас, а у вас дев'ятнадцять або за сорок дев'ять. Смысл? Я понимаю.
І Віржева Раїса Семенівна на лікування, також мешканця Татарбунар, три тисячі гривень на лікування у нас також люди чого по сесії, тому що не прописані.
Мгм. Мгм.
У нас за місцем надання допомоги.
Мгм.
У мене все.
Мгм.
Які питання будуть?
Немає.
Немає. Пропозицій немає. Дякую. Наступне питання – підсумки виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку.
Це тільки на українській чи для тільки українській?
Любов Семеновна, будь ласка.
Тільки українській.
Перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мгм.
Е, Програма соціально-економічного е, розвитку напряму залежить від е, тих питань, які попередньо Павліківська піднімала, тому від, від надходження до бюджету. Е, Ця програма, вона затверджена в грудні минулого року і складається, ви вже читали, з основних розділів, це з питань бюджету, е, з питань виплати заробітної плати, з питань електроенергії, також соціальний захист, робота адміністративного центру, е, викори- е, використання коштів по програмам, які діють на території громади, і також фонд е, е, розвитку, бюдж- фонд розвитку. Е, Щодо е, напрямків по заробітній платі, незважаючи на все, е, заборгованості по заробітній платі, по виплаті заробітної плати немає. Немає також е, заборгованості по виплаті е, оплаті за спожиту електроенергію по підприємствам, установам, організаціям громади. Е, Також е, енергозабезпечення виплачуємо не своєчасно, але хотілося б нагадати про те, що споживання електроенергії обов'язково треба контролювати, тобто своєчасно переходити на режим економії у випадку, якщо на вулиці температура дозволяє, в принципі, трошки зменшити споживання електроенергії, також слідкувати за споживанням електроенергії по всім точкам. Для цього є розпорядження міського голови, де визначені відповідальні за електроенергію, вони повинні контролювати, а також кожного місяця надавати кількість спожитої електроенергії для того, щоб ми могли сформувати звітність до електроенергетичних установ. По поводу у нас житлово-комунальне господарство складається, ну ви це все читали, я не знаю, казати чи ні.
То я думаю, не треба, у нас на
Да, на руках є, матеріали є.
Всі читали, я думаю.
руках є, ідемо далі.
Якщо є запитання
Друкували.
Ні, Питань немає.
відповідно до інформації, щось хочете розшифрувати, будь ласка, ні?
Немає питань. Йдемо далі.
На.
Дякую, будь ласка, Ольга Миколаївна. Так, надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Будь ласка, Наталія Вікторівна, загрузіть на секунду.
Можна з місця?
Своїми словами коротко все зрозуміло.
Комунальна установа відповідно до класифікатора надання соціальних послуг ми ввели в надання соціальних послуг безкоштовно таку послугу, як соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. І додали, раніше у нас теж ми надавали таку соціальну послугу безкоштовно членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам родини загиблого військовослужбовців, а тепер додали членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісти за особливих обставин. Ми всім цим людям надаємо послуги безкоштовно.
Питання? Так? Дякую. Так, наступне питання – створення віддалених робочих місць адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Наталія Валеріївна.
Дуже швидко. В кожному населеному пункті нашої громади є спеціалісти, які відповідають за певний перелік надання адміністративних послуг. Тому сьогоднішнім рішенням ми покладаємо на них обов'язки і затвердж... обов'язки адміністратора і затверджуємо перелік адміністративних послуг, які вони будуть надавати. Цей перелік визначений п'ятсот двадцять третім розпорядженням Кабінету міністрів України спеціально для сільських населених пунктів, і ми його затверджуємо тепер по нашій громаді.
Тобто тепер там в разі народження, смерті вони в ЦНАП не їдуть, а...
Вони можуть приїхати в ЦНАП, вони можуть подати на місці документи адміністратору, адміністратор передасть до нас в
Мгм.
Вони працюють як адміністратори.
центр. Тобто
Мгм.
Делегованих повноважень, так як у нас у ЦНАПі, не буде.
приймають і видають.
Тільки приймають, да, надавачі послуг будуть послуги надавати згідно.
Вони не здійснюють реєстрацію.
Пункт три.
Понятно.
Питання?
Нема.
Немає.
Ці люди працюють, вони знають, але трошки
Там
Що?
розширився у них перелік обов'язків. І, да, і згідно третього пункту буде доповнення згідно з додатком.
доповнення це буде.
Пропустили частину?
Згідно з додатком, так. Да.
Угу. Хорошо.
Все, питань
Так, наступне питання про внесення змін і доповнень до рішення Татарбунарської міської ради про затвердження вартості харчування на одну дитину в день та порядку оплати батьків за перебування вихованців в закладах дошкільної освіти Татарбунарської міської ради.
Тут е, це питання шість сім, харчування для закладу дошкільної освіти, закладу загальної середньої освіти. А тут ніяких змін по вартості, по ціні немає, тільки додали, які документи батьки мають надати. Зараз, відповідно до чинного законодавства, можна надати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни, де там вказується статус учасника бойових дій. Тобто одна довідка, ну, яку вказали в рішенні. Вартість не змінилася ні дошкільних, ні загальної середньої освіти.
Питання?
нема.
Нема питань. Наступне питання – затвердження вартості харчування здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти.
Ну, це загальна середня освіта, то саме, що я говорив.
То саме. Питання? Нема питань. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Татарбунарської міської ради.
Шановні колеги, ми на сесії повинні затвердити повний перелік об'єктів комунальної власності на теперішній час, власником яких є Татарбунарська міська рада. Повний перелік є в розрізі населених пунктів у вас в проєкті рішення. Понятно, що цей перелік буде доповнюватися. Якщо міська рада там буде становитися власником додаткових якихось об'єктів, то ми вносимо зміни, будемо вносити зміни в цей перелік. Ну, наприклад, ви, виїжджала комісія щодо автобусної зупинки села Спаське. Там рішає, ну, рішається питання прийняття на баланс Татарбунарської міської ради, ну, власність, тобто і реєстрація цього будиночку, цієї зупинки, і потім ми будемо вносити Зміни до цього рішення. Весь перелік це на теперішній час, ну, скажімо так, на травень місяць двадцять п'ятого року.
Які є запитання? Нема питань? Так, будь ласка, дякую.
Дякую.
Про надання, про надання дозволу К Н Б Татарбунарська багатопрофільна лікарня Татарбунарської міської ради на передачу в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Татарбунарської міської територіальної громади. Так, Людмила, хто у нас доповідач?
Зараз.
Якісь там питання?
Ну, школи, це ми тут згідно державного реєстру, якщо немає реєстрації загальної,
Інформація на
Це просто кавовий апарат.
якщо немає реєстрації, то
Так.
А, передачу нерухоме,
є більше
Да.
нерухоме майно це,
І аптечний пункт.
современний аптека. А якщо тут?
да, це на території лікарні передається.
Да. Які є запитання?
Частина
Немає там.
Нема питань, дякую.
Немає.
тут так, десята.
Да. Да. Так, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі у власність земельної ділянки за клопотанням Нікітенко Алли Олександрівни і з доповненням.
Є доповнення Іваненко Інни Петрівни, Зубака Олександра Панфіловича, Губки Олени Іванівни і Закружного Олександра Володимировича. Земельні ділянки, які передаються в приватну власність, присадибні.
Питання.
Ділянки немає,
Нема питань.
Нема питань.
да?
Нема питань.
Одинадцяте питання.
Доповнення у вас є? Ні, все нема. Хорошо.
Про...
Про затвердження технічної документації Паші Лариси Іванівни.
Нема питань.
Нема?
Це у нас земельна частка пай передається в приватну власність, по спадщині.
Угу. Так, надання дозволу на розробку технічної документації Малоги Юрія Віталійовича.
Це також земельна частка пай, згідно сертифікатів на право власності про спадщину, теж надається дозвіл на розробку документації.
Нема питань.
Тринадцяте питання. Дозвіл на розробку технічної документації товариства ВФ Україна.
Що за того?
Це Водафон, вишка у нас стоїть, вже є, дійствуюча, з кадастровим номером, все, для їх треба проінвентаризувати свою земельну ділянку.
Питань
Питань немає. Добре. чотирнадцяте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо...
А це, а можна? Ну, хвилинку, я вибачаюсь, по тринадцятому.
А?
А Водафон наш наче стоїть на території Агросої.
Ну, там е, ці сільхозсклади, сільхозсклади.
Земля наша.
Ну там ми здаємо в оренду, не Агросой.
Ну,
Це наша земельна ділянка, все.
mm.
Ну, возможно, там вона стоїть
Склади їхні.
Склади їхня, земельна ділянка їхня, вони не переформили на себе земельну ділянку.
на, на складах.
Зрозуміло.
ні, ну тут відео.
Да.
чотирнадцять.
Так, чотирнадцяте питання, затвердження проекту щодо Легети Ганни
Вони ще щось не видно?
А ну,
Михайлівни.
Е, Зміна цільового призначення земельної ділянки відведення фермерського для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею три дев'яносто п'ять на території села Дубенці.
Я що, я не знаю, що не видно?
п'ятнадцяте. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди на які буде передано на умовах
ну,
Алло.
земельних торгів у формі аукціону та надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Да. Ні, я не нічого.
Це на території Борисівка, на колишні склади. Е, Там є територія, яку ми хочемо, ну, передати в оренду на підставі аукціону буде проводити.
Ну, прийом власті вже.
є запит, плати, а,
Ні, нема нічого. Це, це, це нова
Ми
це
земельна
хочемо
потом.
ділянка, чисто земельна ділянка, без
да.
Все,
нічого, без нічого. Ну, це буде розроблюватися, соответственно, технічна документація, в подальшому буде передавати в оренду на умовах аукціону.
Так, шістнадцяте питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою Татарбунарська багатопрофільна лікарня.
Е, значить, на той сесії ми там затверджували цю технічну документацію одним е, кадастровим номером. На даний час треба зробити поділ там і виділити одну окрему земельну ділянку.
з якою метою?
Ну, там капличка, що щось.
А, під каплицю.
Під капличкою, да.
Вона ж, вона ж не добудована і земельні ділянки її не ведуть під фото.
Так, все.
Так, нові питання. Так, далі. Внесення змін та сімнадцяте питання, внесення змін до структури виконавчих органів Татарбунарської міської ради. Як ви вже знаєте, мабуть, вам на попередній сесії інформували, е, в чому необхідність.
Я сказав.
Ми зробили відповідний запит до Т Ц К з метою отримання конкретної інформації, чисельної інформації про чисельність військовозобов'язаних, які перебувають на обліку в Т Ц К. Відповідно до цієї чисельності йде розрахунок, який передбачений постановою чотирнадцять дев'яносто сім, чисельності працівників, які будуть займатися питаннями військового обліку. У нас більше семи тисяч чисельність військовозобов'язаних, відповідно, є потреба доповнити ще дві одиниці. Ми їх брати не будемо, але відповідно до того, як буде здійснюватись перевірка, ми повинні забезпечити ці вимоги законодавства.
Там, там на тысячу человек один а, должен.
Питання? Да. Да, один працівник. І якщо раніше, ви знаєте, да, у нас в кожному бившій сільській раді, да, майже в кожному населеному пункті були уповноважені особи, це були працівники нашого відділу, то на поточний період часу, на жаль, це вже неможливо. Вони будуть нам допомагати і продовжувати, будуть входити до нас в групу оповіщення, будуть працювати на місцях, але це повинен бути окремий структурний підрозділ виконавчого органу.
Питань нема. Так, і наступне питання – внесення змін до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки міської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Да, був лист до нашого Д С Н С, у них пішло укрупнення е, загонів, і тому наш, е, наш ча- частина відносить до Ізмаїлу, тому їх назва міняється з другого на
З
На третє.
третій відділ. Все залишається, вони у нас є, підпорядковані Білгород-Дністровському, просто у них укрупнення з, з Білгорода. У нас програма ця прийнята, тому міняємо виконавця, учасника програми, міняємо назву, і вони попросили, написали листа зменшити кошти на е, будівельні матеріали на автозапчастини, на техніку. По їхньому листу, да.
Ну,
Це програма, це не кошти поки.
поки це тільки програма. Запитання нема, заперечення немає.
Немає.
Різне. Що хтось хоче на наступну сесію, щоб ми сказали, доповіли? <laughs> Нема. Дякую всім за роботу, гарного дня.
Чекаємо всіх в п'ятницю на десяту годину.
Да. Да, добре.
На сесію. Доповідачі.